Майданчиком. Отакі от закидони просто можуть пройти. І зараз по лівому флангу непогана передача в центр. Чи буде удар? Ні, знову перехоплення, але ні, перехоплення нападник Селюк. Гарний удар Селюка, і це гол! Це гол Селюка, 1-1. І ну хто ж як не розігрувати м'яч навіть перед штрафним майданчиком. Отакі от закидони просто можуть пройти. І зараз по лівому флангу непогана передача в центр. Чи буде удар? Ні, знову перехоплення, але ні, перехоплення.
Вінницький з м'ячем. Вінницький, довга передача на лівий фланг. Доходить вона до адресата. Куліш з м'ячем і забиває зараз Макар Куліш і робить рахунок 1-0 на користь команди Ізі. Вінницький з м'ячем. Вінницький, довга передача на лівий фланг.
Подача. Є удар! І це гол! Хо-хо, який гол! Забиває номер.
Помилка. Відбирає м'яч Дяченко. Андрій уходить відрив від свого візаві. Буде зміщуватися, пробиває і забиває Дяченко поміж ніг голкіпера. Обікрав, так би мовити, Мельниченка. І робить рахунок 4-0. Вибачається за. Помилка. Відбирає м'яч Дяченко. Андрій уходить відрив від свого візаві.
Удар і гол! Це гол. Гол від нападника Кристала. Вибачте, звідси немає номера, не видно, хто це.
Того це було. Богданчик пробиває і забиває. Богданчик невдало грає Псюк, не очікував удару із-за меж карного майданчика. Не зреагував вчасно Псюк на цей удар, і Богданчик, гравці Фенікса поки що з м'ячем, але недовго це було.
Має значення. І зараз дуже непогана атака. Номер 3 виходить. І от цей останній підкат, але завершальний є удар, і це гол! Це гол, допрацював до кінця. Допрацював до кінця третій номер Юзовки, це був Логвин. Вітаємо його з голом сьогоднішнім. І це гра, коли результат не має значення. І зараз дуже непогана атака. Номер 3 виходить.
Сисоєв. Повільно, да, Ратушний, Ратушний відкриває рахунок в цьому поєдинку. Як же зараз чудово зіграв Сисоєв. М'яка передача на Ратушного на хід. І той Сисоєв. Боротьба в центрі поля. Виграє цю боротьбу Рябоконь. Проходить передача на Устенко. Устенко на дальню стійку і просто вколочує м'яч до воріт гравець команди Ігніса. Боротьба в центрі поля. Виграє цю боротьбу Рябоконь. Проходить передача.
Перед Кучерявим. І вже Бабюк йде по лівому флангу, проти нього Тітенко. Бабюк розхитує, входить до карного майданчика. Бабюк буде простріл. Ні, Бабюк переграє і забиває. Бабюк ближній кут, переграє Старушкевича і робить рахунок 4-2. Перед Кучерявим. І вже Бабюк йде по лівому флангу, проти нього Тітенко. Бабюк розхитує, входить до карного майданчика.